Доброго ранку! Слухаємо уважно. Подружимо наші пальчики лівої руки. Ось цей пальчик мій дідусь. Ось цей пальчик бабця. Ось цей пальчик мій татусь. Ось цей пальчик мама. А ось цей вся моя сім'я. А зараз подружимо пальчики правої руки. Ось цей пальчик мій дідусь, ось цей пальчик бабця, ось цей пальчик мій татусь, ось цей пальчик мама, ось і вся моя сім'я. Молодці, подружили наші пальчики. А зараз слухайте уважно. Чи знаєте ви, яке сьогодні свято? Відзначається на Україні 14 жовтня. Знаєте? Я вам зараз розповім. Сьогодні дуже важливий день. Сьогодні свято День захисників та захисниць України, а також свято Покрови Пресвятої Богородиці і День українського козацтва. Сьогодні аж три свято відзначає наша Україна. Українці здавна дуже шанують Божу Матір. Наші славні козаки-запорожці обрали її покровителькою та захисницею. Ось козаки славні, могутні, які боронили нашу славну Україну. Цей день козаки вважали святом війська Запорозького. Часто молилися перед іконою Покрови Пресвятої Богородиці. А нині на Покрову українці відзначають День українського козацтва та День захисників і захисниць України. Вони казали: Пречиста свята Покрова, козаків покровителько і наших звичаїв хранителько, молюся тобі, Богородиця мила, щоб славною ти Україну покрила, щоб ворог її не зборов. Даруй доброту і любов, візьми нас під свій материнський покров. А тепер відповідайте на запитання, коли відзначають свято Покрови? А День захисників та захисниць України?
Розкажіть, чому саме на Покрову святкують День українського козацтва? Молодці! Я думаю, що ви відповіли все вірно. А зараз ми з вами перетворимося на козаків маленьких і пограємо ось таку гру. Який це транспорт? Це військовий транспорт. Морський, повітряний і сухопутний. Ось в мене є картки. І треба розкласти, що до чого належить. Ось в мене корабель великий. А в нас є море, підводний човен, танк, вертоліт і самоліт. Літак. Ось до моря летить ракета. До чого ми її прикладемо? До моря чи до сухопутних військ? Чи може до літака? Так, до літака. Ось в мене такий бронетранспортер. Ми його прикладемо до танку. Це сухопутні. А ось такий великий танк. Ми його теж до танку. Ось підводний човен. До літака чи до вертоліта? Ні, до танку прикладемо. Ні, до підводного човна. Це в нас на морі. Ось така броньована машина. Ми її прикладемо теж до танку. Це сухопутний війська. А ось вертоліт. Вертоліт до моря, до човника. Хай пливе вертоліт, так? Ні-ні-ні. Ми вертоліт прикладемо до вертоліта. Це повітряний транспорт. І ось літак — це теж транспорт у нас повітряний. Прикладемо до літака. Ось така у нас цікава гра з транспортом повітряним, морським та сухопутним. Дякую за увагу!